Пресвітлого, стійкого і файного, дай Боже, натхненного дня суботи. Слухайте, входимо в ці вихідні, боремося. Вітаю вас, Перемишль. Це все Перемишль. Слухайте, також люди живуть, горобчики співають, хоч недалеко від кордону, але все ж таки Польща. І сьогодні навчаємося від старших, то навчаємося від учителів. Пам'ятаєте, завжди у нас була якась така вчителька або вчитель у житті, за яких не соромно говорити і про яких не соромно згадувати. То одна пані, наразі не назву її ім'я, анонімно, розказував про неї отець Мирослав Сипко, така поважна вчителька, заслужена української мови і літератури. Відбулося це на одній парафії, там виник конфлікт по мові. Старші люди наголошували там, що має бути богослужіння по-старослов'янськи, бо в нас ще на багатьох парафіях і греко-католицьких такі йдуть богослужіння по-старослов'янськи, ну, бо люди звикли старші, можна їх порозуміти. А молодь каже, що ні, все має бути категорично лише на українській мові. І таке йде непорозуміння. І там його запросили, і була ця вчителька, як представник із старших, і дали їй слово, бо шанують її, і сказали: «Скажіть нам щось». І вона сказала три речі, як учителька, правда? Перше, друге і компот. Перше, вона каже: «Я сама вчитель української мови, я дуже її люблю і вам рекомендую. Любіть українську мову, це мова наша державна. Любіть її». І вона так сказала таку файну фразу: «Дозвольте мові жити і розвиватися у богослужіннях. Дозвольте мові жити і розвиватися у богослужіннях». Друге, позаяк ми вже є в церкві, каже вона, позаяк ми вже є тут, ну, зібралися, то давайте зробимо церкву місцем для примирення, місцем, де будемо займатися братерством, де будемо займатися пізнаванням Бога у Христі, а не місцем, де будемо сваритися і розмножувати різні чвари. І третє, коли я приїхала сюди служити, вчителем працювати у це селище, то вона каже: «Я дуже добре пам'ятаю тих людей, які мене шанували, навіть як молоду вчительку, недосвідчену, але поважали, приймали, прислухалися і допомагали мені себе зреалізовувати, підказували. А в них священник там молодий, власне. І вона каже: слухайте, давайте пошануємо молодого священника, і як священника, і як людину. І давайте допоможемо йому долати там ті труднощі, коли він промахується у якихось недосвідченостях. То не з'їмо його, не скартаємо, але підтримаємо його». Такі три мудрі речі.
А потім вони стали дуже підсиленими, бо буквально там за пару годин після цієї розмови отець Мирослав розказував, як йому подзвонили і кажуть, що спочила ця вчителька, померла. Уявляєте? Через пару годин після цього. І потім він у неї на похороні говорив про ці три мудрі речі. Послухайте, про те, що, власне, от є вчителі, на яких аж хочеться говорити на ви, котрі справді поводяться навіть і на пенсії, навіть пізніше, як учитель, гідно, мудро. Ні? Які показують не там, що я тебе на лопатки поставлю, але показують, що, власне, живім для того, аби якось один одного будувати, а не один одного з'їсти. Живім для того, аби усе добре біля нас розвивалося, а не горлянку йому перерізати. Оце мудрість. І дякуємо цій вчительці анонімній. А чому важливо анонімній? Бо і в житті кожного з нас, я надіюся, ну, так, наскільки знаю, є такий вчитель або така вчителька, яких хочеться згадати, яких приємно згадувати, мало того, яких варто згадувати. І варто від них учитися навіть після їхньої смерті. Тому давайте зараз якусь хвилину під спів цих всіх пташок польських. Бачите, навіть в Польщі так пташки співають, як у нас. Нехай прозвучить від нас таке спокійне, але щире і глибоке дякую тим вчителям, які колись нас будували, тим, які колись нас гарно провели, які нас колись чогось навчили доброго. Але не лише колись навчили в минулому, але навчають і далі. І назвіть, може, ім'я тих учителів у голос. Ми десь вже колись це робили, але нехай сьогодні це буде знову і наново. Дякую, Марія Михайлівна. Дякую іншим вчителям, які не лише вміли бути строгими, але вміли навчити, вміли надихнути і, власне, допомогти в житті. Назвіть про себе зараз ім'я учителя, чи вчительки, чи вчителів, які стали для вас благословінням. А може, напишіть у коментарях ім'я і прізвище, і нехай їхнє ім'я навіть так буде згадане і буде записане. Дякуємо всім вчителям. Дякуємо за мудрість. Бережімо мову, робімо церкву не місцем гвалту, а місцем збудування у Христі. І вчимося шанувати один одного, особливо тих, хто лише починає, особливо тих, хто лише вчиться, як робити ті або інші речі. Сила. І дякуємо цій вчительці анонімній, а в її особі всім вчителям. І нехай їхня пам'ять у нас буде, і щоб далі їхніми навчаннями ми зростали, збагачувалися, і дай Боже, якось навчали тих, хто поруч біля нас. І таким чином, аби і ми самі ставали вчителями.
Нехай так буде. Майтеся файно. Мир вам!